Всім привіт! Ми спільно з FitLife хочемо для вас підготувати таку невеличку рубрику, де ми будемо розказувати і ділитися певними темами про харчування, які найбільше вас цікавлять, які найбільше ви цікавитесь та нам задаєте. Сьогодні перший випуск ми би хотіли почати з такої теми, як метод тарілки та як її правильно складати, як вона має, як правильно її формувати, щоб у вас були збалансовані прийоми їжі. Ну, взагалі, метод тарілки – це є такий універсальний метод, за яким ви можете притримуватися харчування, не важучи їжу, не рахуючи калорії. Тобто підтримувати якусь форму або навіть і робити дефіцит калорій, притримуючись цього методу. В чому полягає його суть? Тобто завжди візуально, коли ми беремо тарілку, ставимо, завжди візуально ми її ділимо навпіл. Тобто розділюємо навпіл, пів тарілки, як наша ціла ладонь, має займати у нас клітковина. Тобто це в нас йдуть овочі, можуть бути приготовані, можуть бути свіжі, і невелика частка, звичайно, до клітковини, це до нас відносяться фрукти. Інша частина тарілки в нас поділяється ще на четвертинку. Тобто, як кулачок, четвертинка тарілки в нас займає білок, це в нас йдуть яйця, м'ясо, риба, морепродукти, молочні продукти. І ще частинка, як також кулачок, це в нас йдуть вуглеводи. Це в нас цільнозернові каші, хліб, картопля та макарони. От, невеличка частка, зрозуміло, що в нас йде на жири, корисні жири. Тобто у вас до кожної тарілки, як один цей пальчик, мають займати жири. Жири в нас є тваринні, є рослинні. Стараємося, щоб в раціоні у нас переважали рослинні жири, тобто це в нас олії, бажано декількох видів мати, наприклад, оливкову, ляну, можна гарбузову і так далі. Кунжутна також дуже корисно, тобто щоб у вас переважали не один вид олії. От, також це в нас відносяться горіхи, це може бути авокадо, оливки, какао, хороший якісний чорний шоколад. І насичені жири – це в нас будуть молочні продукти, сири різні. Найкраще вибирати сири білого кольору, сулугуні можете брати, моцарелу, адигейський, просто творог. І також у нас будуть яєчний жовток та може бути, наприклад, сало, хто полюбляє, та вершкове масло. Те, що стосується тарілки. Наповнення також, само собою, це формування тарілки дає нам те, що ми отримуємо з неї, так? По-перше, кожен з тих компонентів тарілки, коли ми її складаємо, виконує якусь свою певну функцію. Тобто жири нам дають насичення, це наша гормональна система. Потім вуглеводи. Вуглеводи – це наш настрій, енергія, сили, витривалість, особливо важливі для тих, хто тренується. Білок – це зрозуміло, що це будівельний матеріал, це побудова всіх також гормонів.
клітин та м'язів. І клітковина овочі також важлива, тому що це для того, щоб ми могли добре переварювати їжу, щоб наш харчовий комок проштовхувався по шлунково-кишковому тракту. І плюс, коли ми їмо достатню кількість овочів, не так швидко всмоктується глюкоза з продуктів, яких ми вживаємо, не так швидко і не робляться такі, як би мовити, скачки цукру та інсуліну в крові. Тому, коли ви будете їсти збалансовану тарілку, добирати всі поживні речовини, мікроелементи, ви будете відчувати ситість, у вас буде хороший настрій, енергія і самопочуття. І за цим методом не потрібно рахувати калорії, важити їжу, просто його притримуючись, можна завжди виглядати здоровою та красивою.